Уявіть собі, що цар Ірод, який був царем юдеїв в часи народження Ісуса Христа, насправді навіть не був юдеєм. За походження він був ідумеєм, ставлеником окупаційної римської влади. І це була ганьба для юдеїв, адже вони чекали власного царя. Ось чому Ірод знищив дітей, коли взнав, що народився цар юдейський. Він намагався усіма способами завоювати прихильність юдеїв до себе. Наприклад, він збудував величний храм, який вважався одним з чудес світу. Проте юдеї вважали його не своїм царем і чекали можливості звільнитись з-під його влади. Врешті-решт це сталося, коли Ірод помер. Проте правонаступником престолу став його син Архелай, який став ще більшою бідою для юдеїв, ніж його батько. Його зловживання владою були настільки кричущими, що він був відправлений під арештом в Рим. Замість нього намісником став знаменитий Понтій Пилат, який судив самого Ісуса Христа. Проте і він довго не протримався. Після нього правонаступником став Фелікс і врешті Фест, який судив самого апостола Павла. дев'ятнадцятого липня шістдесят четвертого року в Римі розпочалась пожежа, яка тривала сім днів, і в результаті якої з чотирнадцяти адміністративних районів Риму вщент згоріло десять. Всі знали, що це відбулося за наказом Нерона, який таким чином хотів увіковічнити свою славу, збудувавши Рим наново. Проте офіційне звинувачення впало на християн, яких в цей час в Римі вже було дуже багато. Їх почали арештовувати і знищувати на арені цирку. Найжорстокішим була розвага, яку започаткував сам Нерон. Їх прив'язували на стовбах на вулицях Риму і запалювали для освітлення вулиць вночі. Ці гоніння тривали чотири роки. За переданням і за свідченням ранніх християнських авторів, саме в цей час загинули апостоли Петро та Павло. Проте, парадоксально, але в результаті цих гонінь християн ставало все більше. Пізнавайте нове.